Знайшов в інтернеті такий, де навчання там було, соціальний дрон, так називалося. Я зайшов, зареєструвався, там пройшов курс. От, зробив, за свої кошти закупив першого дрона, тоді він коштував більше 12 тисяч гривень. Цей дрон, він, бачите, він більший. Тут потужніші двигуни стоять, бачите, які вони потужні. Цей несе, наприклад, до 2 кг, а цей 4 кг, до 4 кг. Тут на ньому кріпиться ось до скид, прикріплюється скид. До нього кріпиться, тут ще є така отака вставочка, ця вставочка, до неї, бачите, вона кріпиться боєприпас. Ну, що там може бути, я не знаю, бо я не військовий, я не знаю. І воно кріпиться ось до сюди. Ось до сюди воно прикріплюється. Моторчик срабатує, ось, бачите, воно висить. От воно летить, підлітає. Дрон підлітає під ціль, опускає камеру. Камера там така поворотна камера, вона дивиться донизу і дивиться, що там робиться. І він вліво, вправо. І нажимає кнопочку, і тоді спрацьовує механізм. Боєприпас полетів.